Доброго дня, ми з України, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan. Висилаю вам привіт. Сьогодні у нас п'ятдесят п'ятий день війни. Ми воюємо, захищаємось, перемагаємо кацапів, все добре. А ми працюємо, щоб всім було так само добре, щось робити в себе на обійсті, свою машинку, можливо, щось по техніці. І ми займаємося виробами з пластику. Якщо хто знає, знає, а хто не знає, то, скажімо, робимо все те, що з пластику, те, що е, працює в побутовій техніці, в автомобілях, ну і багато всього іншого. У сьогоднішній день я хочу показати, скажімо, е, звернулася до нас людина і є така проблема з шестернею, е, це у нас виходить дросельна заслонка е, автомобіля Skoda Octavia дві тисячі восьмого року, і двигун тут іде дизельний два нуль. В принципі, схожі шестерні ми вже робили, вони між собою плюс-мінус всі схожі. От, але ж всі, як завжди, відрізняються розмірами, там, посадкою, всіма такими речами. І, тим не менш, ми це робимо. Ну, важливо тут зробити з того пластику, який треба, який буде ходити і не буде, скажімо, деформуватися, тому що там є температура певна і звичайна, звичайний пластик там він не відпрацьовує. Тобто має бути термостійкий пластик, от, який працює в цих умовах і, в принципі, все нормально відпрацьовує, скажімо, те, що від нього потребується. От. Е, є от, оця от проблема, треба ближче побачити, вони часто з'їдаються, є проблема, скажімо, як на цьому полумісяці шестерні іноді виникають, і так само на основній шестерні. Так от всередині виглядає ця дросельна заслонка, ми її, в принципі, розібрали, там стоїть електродвигун з платкою, це вже достали, це, певно, не буде цікаво. І, скажімо, є оця от, оцей от такий полумісяць, бачите, виявився зубчик один вилетів. Ну і так само відбулася проблема з цією шестернею, яка працює разом з, з тією. Тут так само стерлося декілька зубчиків, ну, відповідно, машина вже нормально працювати не буде. Ми зробили от таку от заміну, це наш виріб. Трошки відрізняється, бачите, в кольорі, але колір не має значення в цьому випадку абсолютно. І якщо ми поставимо її на місце, от, і таким чином спробуємо відпрацювати дросель, умовно кажучи. От. Не буду я зараз це все збирати до кучі, тому що не все в нас є, є тільки основні ці частини. От людина прислала для того, щоб ми чітко могли відпрацювати розміри і, і поставити, і побачити, як вона буде по факту себе, себе поводити, щоб вона не клинила, щоб вона працювала абсолютно ідеально рівно. Ну, от таким чином все, в принципі, працює. Тому, якщо є така потреба, є, скажімо, на сьогоднішній день є дуже, виникає дуже багато проблем, які тяжко вирішити завдяки тому, що йде війна. От, ну і крім того, це завжди була проблема в тім, що Е, іде виріб в зборі, як зазвичай він продається, а от от частково, скажімо, як ця шестерня, це дійсно складно. Ну, е, ще скажу те, що якщо ми зробили цю, то є складність трохи зробити оцю шестерню, хоча іноді виникає, скажімо, проблема в інших виробниках, і там трошки легше сам, самі, сам процес заміни оцієї от полумісця, то ми це робимо. От в цьому випадку ні. Так що, якщо буде така потреба, цікаво, дзвоніть до нас, питайте, задавайте, задавайте питання або заходьте до нас на сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка cohesa крапка U A, і ми, в принципі, все зможемо вам допомогти. Нас ви можете знайти в будь-якому інтернет-ресурсі України. Ми працюємо тут, виготовляємо тут, розповсюджували багато де, навіть кацапів раніше відправляли, ну тепер зась, тепер буде все тільки тут. Хоча хто розуміє українську мову, той може зрозуміти, а хто не знає її, тому треба її вчити, тому що скоро вона буде всесвітньою мовою, я так собі думаю, коли ми переможемо. От. Але ж, але ж принаймні, якщо є потреба комусь відіслати схоже, скажімо, схожий виріб по Україні, будь ласка, там, де немає війни зараз, або там, де працює пошта. Я думаю, що скоро все закінчиться і все буде добре на нашій гарній землі. От, а за кордон так само відправляємо, якщо буде цікаво, будь ласка, звертайтеся. На сайті ви нас знайдете, в інтернет-ресурсі любому знайдете, якщо відео було корисне, ставте лайки, якщо, скажімо, маєте бажання е, дізнаватися про нові, скажімо, якісь нові ті речі, які до нас попадають, яким чином, чи можна щось зробити з тим, ви будете бачити на нашому каналі. Підписуйтесь. Всього доброго, до нових зустрічей. Слава Україні!